Добрий день. А у нас новшество, бачите, що ми робимо? Коротше, та ж труба погнулася у мене. Якраз сьогодні їздив, привіз трубу. Коротше, робимо зовсім по-новому, не так, як там було. Ну, трошки по-новому, трошки. Що в нас додається? У нас додається тут, коротше, подшипники на конце. Там у нас пластина була, яка їздила, вона трохи підклинює. Будуть тут, коротше, три подшипника. Зараз поїду, поміняю трошки малі подшипники купив ось. Ось, бачите, такі подшипники. Вони на 22, а треба 25. І буде вварюватися тут в трубу. Отако. Щоб ця труба їздила, поняли? Щоб вона їздила, коротше, щоб не клинило. Три подшипника. От. А то все остальне, так як і було. От, одне, що треба буде пластинки наварити зверху, там, де у вас 80 труба, щоб воно, коротше, хорошо надівалося. І все, взяв товщий трос цей раз. Такий, щоб вже 100% гарантія була, що він не обірве. От. І що будемо ставити? Будемо ставити трубу. Одне, що, коротше, подліцо, бачите, що зробили? Я вже в мене в машину не влазить, то нанімав машину, уїхав. Кажу, погрузите, подивитеся, щоб нормальна труба не ржава була. А вони мені, сука, блядь, одну положили нормальну, бачите, а другу, коротше, ржаву. Ржаву таку, що капець, блін. Тепер її чухати треба, цю ржавчину знімати, красить. Ну, зараз поки що поваримо і прийдеться. Коротше, ця труба. Я вчора кувалду її опускав. На цю трубу відрізати, вона тонка. Дуже тонка, коротше. Тут виходить 50, каже, 50 і 30 всередині. І, коротше, ментиляло. Ну, маленький вітряк, воно ще нормально було. І то, бачите, троса коли вирвало, погнуло. Будемо ставити нормальну трубу на ваш вітряк. Ой, труба 6 метрів одна і друга, але цю трубу буду урізати. Для чого урізати? Щоб там просто високо сильно мені подимати. От, і для того, щоб коли ця труба опуститься, це менше 50, щоб вона не провалилась туди повністю, ви поняли? Ну, можна якісь ограничителі ставити, ну я, коротше, вирішив урізати. А може ще й не буду, побачу, ще переміряю. Просто із навеса, от, коротше, ну, неудобно буде надівати вітрогенератор. Ну, то есть метр труби ми пожертвуємо. Хочу сказати, це вже труба 87, вона йде. Коротше, я взяв товсту стінку, ну, 4 мм. Тому що та була трошки тонша, кажись, 3,5 мм, а цю взяв 4-метрову. Ну, сама більша стінка, яка була. І коли купляв ці подшипники, знайшов ще такий подшипник, блін, ми його самі робили. От, коротше, робили із натяжного ролика. Коротше, ставили сюди шпильку, а тут, оказується, в магазині продається такий подшипник, такий, як надо. Тобто, оце даже углублення, воно так надо, тобто вона должна в трубі стояти отак. Коротше, ну, тут зробиться отвір, і вона буде, коротше, стояти в трубі. Це для чого? Щоб трос не тут одріжеться отако. Одріжеться, поставиться подшипник і буде, коротше, по такому ролику у нас подиматися, опускатися трос. Ну, якось так. Коротше, все в процесі. Буде готово, буду знімати, показувати. Може, комусь інтересно. Коротше, хто буде робити мачту, то це сама, виходить, Короче, прикольна мачта, сама, ну, дешево і сердито, можна так сказати. От. І подимати, опускати вітряк не, короче, не займає такого великого труда.
Тут би поміряти чимось. Що ти мені показуєш тут? А де там?
Тут ось третій подшипник. Один ось є, другий, третій, щоб труба свободно ходила.
Чуть-чуть ще глибше надо. Глибше надо, да. Ну, це добре. Це по суперкопі.
Прихвачуємо. Експеримент. Беру трубу. О! Туди-сюди. Легесенько вона ходить. Короче, результат нашої роботи. Так, на троєчку, можна сказати. Ну, все зараз працює. Коли приварили ці болтики, подшипнички, получилося, труба заклинила. А заклинила тому, що, короче, перекосило подшипника. Його перекосило, температури він лопнув. Я його ось вибив. Короче, бачите, вибив цей подшипник. І, як оказується, їх не треба три. Їх достатньо два. Ми завтра, отут я вже намалював, отут виріжемо. Виріжемо і поставимо оцей сюди ролик. Він якраз сюди стане. І буде якраз вместо того подшипника, ось отак, бачите, він буде як направляюча, короче, і держати і трубу, і держати і трубу, і держати і троса. Тобто сюди буде, короче, отак проведений трос. Не знаю, як ми його протягнемо, звісно. Ну, короче, зробимо якось. Просто треба буде зверху її подавати, труба дуже важка. У мене зараз тут, короче, два чоловіка попрошу, щоб помогли. У чотирьох якось її, короче, поставимо. І виходить, цей подшипник, він ось, бачите, по трубі. Він стане на трубу туди і буде їздити. І заодно і троса, і трубу держать, і троса. Це довольно такий мощний подшипник. Довольно мощний. Тобто цей подшипник, так, наверное, треба було, щоб він лопнув. От, все, що не робиться, то к лучшему. Ми його завтра одріжемо, тут одріжемо, тут виріжемо під цей подшипник, поставимо так сюди, привариться. І все, і вже можна буде в кінці ще треба буде шпильку приварити для троса, ну, щоб закріпити трос. Приварити болти, я купив такі мощні. Короче, блин, отакі гайки, кальонки. Прошлый раз ми кріпили три болта, отак. Короче, три болта через, ну, метр десь взяли, ні, ну, десь так приблизно. А цей раз будемо, короче, Цей раз будемо кріпити з трьох сторон. Тобто труба, одна гайка тут, друга тут. Короче, з трьох сторон буде обжиматися і все на цьому. А що з трьох сторон? Потому що якщо з одної сторони сжать, то труба почне трубу провалювати. То есть проваливать. А если з трьох сторон, воно рівномірно зажметься, і труба буде стояти по центру і держатися на цих болтах. Болти такі хороші, ось такі, бачите, короче, от, закалені. Так що, я думаю, все буде окей. Правда, длинні болти сильно, ну нічого. Саме головне, що не менші. Просто менших таких, ну, такого діаметра, ну, кальонних не було. Там, де я купляв. Були тільки такі, такого. Короче, болт тут на скільки? На 22, не пам'ятаю, чи на 18. Там не написано. Короче, ну, це не важно столь. Так, добрий день. Короче, труба, получается, готова. Труба на мачту. Сейчас коротко хочу розповісти, як ми її зробили. Тут поставили подшипники. От, тут два малих. Ми ставили три, але поняли, що третій буде лишній, як завжди. Короче, третій великий подшипник. Отакий. Короче, великий рол, за який буде сюди ходити трос. І заодно цієї внутрішньої частини також піджимати, ну, зараз не видно на камеру, піджимати трубу, щоб вона не болталася. Потім отакі приварили три гайки з різних сторон, щоб фіксувати трубу. Трубу цю 50-ту, яка буде вставлятися сюди всередину і тросом підніматися. Мачта це зроблено, називається телескоп, ми її самі придумали. От, звісно, з консультацією різних людей. Дивіться, зараз коротше, труби готові до фарбування. Перед фарбуванням я вирішив зняти ролик, щоб вам все показати, що до чого. Ці гайки приварені тут, получається, для фіксації цієї труби. Вуха для фіксації тросів. Тобто мачта буде в нас важка, і будемо цю мачту, ну, на всякий случай ми приварили вушка, щоб, якщо буде мачта прогибатися, перша труба, хоча вона з четверки, товстостінна. Ну, якщо буде прогибатися, ми ще прицепимо сюди троси. По цій трубі все. По цій внутрішній трубі метр 20 з цього краю ми відступили, також зробили уші. Чому метр 20? Тому що в нас вітрогенератор буде навіть не метр, метр 30. Лопасті будуть метр 20, щоб лопасті не билися об ці скоби. Далі. Ну, тут це просто труба, приварені вушки. З цієї сторони Тут у нас ролики, подшипники приварені. Так, пальчик вставили, надріз зробили, приварили болти, на яких ставили підшипники. Три підшипника стоїть. Далі. Внутрішньої часті ми поставили сюди, а тут арматурина просто, і затягнули сюди для троса, як воно називається, скоба, щоб трос не перегибався і не стирався, тобто, щоб він лежав, коротше, отут. Ну все, і сантиметрів 60-70 у нас трос виходить. У нас трос вийшов, і він буде пролажуватися так рівненько. Зараз знімаю одною рукою. Рівненько вздовж труби і виходити, тобто буде тут всередині труби іти трос, і виходити через цей ров. Отак він буде виходити, і коли ми будемо тягнути лебедкою, оця труба в нас, по ідеї, повинна підніматися. Ось така мачта, ще буду знімати, показувати, що до чого. Зараз зачухали труби, були ржаві. От, буду фарбувати. Фарбую фарбою молотковою 3 в 1 коричнева, темно-коричнева фірми Maxima. І використовую акумуляторний такий фарбопульт фірми Henkel. Дуже зручно, дуже швидко. Ну, дивіться, зараз я поставив, це вже пофарбував одну сторону, ну, 2 минутки. Раз, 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 все. Фарба швидко сохне, незважаючи, що сьогодні, коротше, воно слякоть, дощ іде цілий день. От, працюю під навісом. Так що фарбопультом саме швидко. Саме швидко і саме, ну, оцей фарбопульт всім рекомендую. У мене весь інструмент фірми Henkel. О, дуже, дуже хороший інструмент. Це німецький інструмент, не Китай. От, ну, коротше, акумулятори підходять до любого інструменту. У мене почти все з інструменту фірми Henkel. Акумуляторний дуже швидко, як бачите, все фарбується аж бігом. Ця сторона вже все. Зараз перейду ще цю сторону. 5 минут перекуримо і можна буде перевертати трубу, щоб фарбувати з іншої сторони. Настроєний зараз на мінімум. Тобто кнопка, щоб легесенько нажималась. Тому що якщо сильно більше, то воно буде сильно летіти. А так акуратно, вручну фарбував першу трубу. Ну, коротше, займає багато часу. Коротше, трохи незручно. Все, труби пофарбовані. Такий вона вигляд має. Ну, хто знає, що таке молоткова фарба. Дуже стійка, можна наносити на іржу, фарбує всі матеріали фактично. І швидко сохне. Так що труби пофарбовані. Я ж переверну ще труби і дофарбую. Вже знімати відео не буду. Коротше, подимаємо мачту. От. Трос, бачите, опускається. А цей трос подимає. Там у нас лебедочка. Лебедка. Таким чином.
Поднимається, поднимається. Давай. Давай ще. Все. Все, ось позначка перша вийшла. Це у нас 2 метри. Ця труба 50, виходить 2 метри. Друга позначка ще на 1,5, ще можна підняти 50 сантиметрів. Ну, довольно високо, хватить, нормально. Зараз опускається мачта. Що, снять? От. Опускається. Все нормально. Все окей. Добрий день. Вітрячки з Херсона працюють. От, один, а воно другий. Дуже високо, мені так кажеться, високо. От дивіться, як він, коротше, набирає оберти. Ну, інтересніше було, коли стояло на одному контролері, коли показники можна було брати з блінка. А зараз на двох контролерах. От. Прапор України. От, вітер остановився. Зараз піднімуся, покажу, як ми зробили розкоси. Зробили зверху розкоси. І ще знизу я не доробив, що один трос треба поставити. От. Будемо надіятися, що все буде нормально. Мачта телескоп. Були нюанси, звісно. Подъем не вийшло зняти, тому що, короче, перший варіант у мене стояла гільза, яка опускалася. А тут полінились зробити гільзу, зробили отакі крючки. А за счет цих крючків мачта не опускається під самий низ. Прийшлося ставити такі козлики на саму більшу висоту, вони регульовані. І, коротше, ще й в западло був великий вітер. Невозможно було прикрутити лопасті. Ним дуло так, що по різних сторонах. Коротше, трошки помучився з ним, поки повісили, розкріпили. Ну, будемо, коротше, експериментувати. Виглянуло сонечко на кінець-то, під кінець дня. Даже батарею підзарядило. І вітер такий, вітерочок порозганяв хмари. Не знаю, надовго чи не надовго. Вон там. Коротше, от. Будемо надіятися, що потепліє скоро. І так, наша мачта вже зібрата. Вітрячок стоїть. Один і другий. Тут мачта вийшла трошки вище, ніж перша. Бачите, навіть цей ще не розкрутився, цей вітряк вже, коротше, валить нормально. Є такий звук заряда, працює електромагнітне поле. От, і цей вже крутиться. В принципі, розвернутий в одну сторону. Такі хмарки, з утра було сонечко, а зараз подув вітерець і проганяє хмарки. Гарне було сонце зранку. Це зранку 8 годин вже й панелі працювали нормально. От. Але зараз час, щоб попрацювали вітрячки.
Мачта фактично встановлена. Коротше, все добре. Витягнули на саму вищу висоту. Побачимо, що нам покажуть ураганні вітри, як вона буде витримувати. Можливо, трошки нижче опустимо. От. А зараз все окей. От, скільки вітряк видає, зараз вітер такий поривистий, 3-4 метри в секунду. Ну, тобто выработка може бути і мінімальною. Зараз я гляну. Рішили ще поставити з той старої мачти, що стояла, зробити розкоси цю трубу, щоб не шаталося. Ось у нас ця мачта, що висовувала, що зігнулася. Короче, зараз ми відрізаємо, отут і робимо розкоси. Останнє відео хочу вам показати. Це ж ми поставили мачту, і щоб не шатало навісом, тому що тут приварено, короче, до навіса, виходить, до труби. А тут забили штирі, теж приварили, і тут уголками з двох сторон теж приварили. Але ще треба було, зробили такі розкоси до нижньої труби, щоб коли буде, короче, боковий вітер, щоб не шатало, короче, трубою і не шатало навісом. Отакі розкоси ще зробили. Ну, це обов'язково робити. От. Один мінус який у нас вийшов, що крюк великий, і він коли опускаєш мачту або подимаєш, бачите, треба було вирізати отакий отвір. І там ще зверху треба якось буде заділати. Короче, тому що крюк можна було, звісно, менше зробити, але там проблема, короче, ну, в любом случае надо лебедочку снимать, на другий вітряк ставить, щоб, короче, знять, бо одна лебедка. І теж мінус є один, що металевий оцей каркас, навіс, металева труба, і вітряк, коли крутиться, це можна якщо чутно, такий резонанс дає. Короче, ну, тут ніхто не живе, як ходиш далі, воно не чутно. Вітрячки в нас крутяться, сонця немає, світла теж немає, але вітрячки зараз дають стабільний заряд, от, стабільно підзаряджають батарею, короче, заживлюють, піддержують заряд батареї, а батарея, короче, підживлює будинок. От. Так що ставте вітрячки, от, вони поможуть нам при блекаутах. Тут ми дивимося, два вітрячка зараз працюють. От. Хай небагато видають, ну і вітер такий до 5 метрів в секунду. От зараз точно включу анемометр, подивлюся. От. Ну, потихеньку собі, потихеньку собі маслають. От, потихеньку собі дають енергію. Ну, це вільна енергія, за яку ми просто-напросто. Ну, зараз вітер притих. Ще виходить. Ну, вітрячки ще так легесенько крутяться. Зараз може 1-2 метри в секунду. От. Ось такий контролер, як у мене. От класно, що з телефона в реальному времени можна спостерігати, що видають вітрячки. Був би зараз хороший вітер, я вам би показав реальні покази. А так, ну що ми тут можемо бачити? Ну, ось це було 253 Вт тільки що. От. 134 зараз, 73, 80.
Зараз може розгони 272. От, трошки подуло так, метрів 4-5. От. Хороші вітри треба, в кого там, коротше, біля моря, біля річки, в полі, в кого хороші вітри, то треба ставити вітрогенератори. Зараз один працює вітряк, що з другий встановився. Не можу зараз показати і вироботку, і покази вітряка. Його взагалі розвернуло ще зовсім другу сторону. От. От так. Зараз, коротше, ти розганяється. От. Зараз держу таку напругу. Ну, зараз сонця зовсім нема, а вироботка якась, от, поступає там 200 Вт, 100 Вт, і то хватає зараз, ну, в домі нагрузка ніяка не включена, а ці 200 Вт якраз, коротше, для підтримки, от, системи, те, що сонце не може дати навіть для роботи самого інвертора. О, зараз трошки пішов вітерок, так, 4-5. От 5 метрів вже, дивіться, 500 Вт є. От, може, зараз і більше буде. Ну, треба понаблюдати. Ну, за цим изначально цікаво наблюдати. А коли вже, ну, вітряки стоять давно, ну, рідко відкриваєш, так подивитися. Але все одно цікаво за ними наблюдати. От, 400 Вт. Ну, така вироботка. Отак вони потихеньку, потихеньку. Ну, а не було б вітряка, то не було б зовсім нічого. От. Треба ставити один вітряк хорошо, два краще, а лучше ставити штук 5. От, ми ж не ставимо одну сонячну панель, ми ставимо 10 сонячних панелів. Поставити 10 вітряків, і ми побачимо хорошу вироботку. І я вважаю, що ставити великі вітрогенератори там за 10 тисяч доларів, блін, ну, коротше, ну, от получається, от 5 кВт нормальний, от, це вже стартує 10 тисяч доларів. На 15 кВт, я чув, там продають, то 15 тисяч доларів, блін. Ну, 1000 доларів кіловат, виходить. От, такі ціна. Ну, 15 тисяч доларів. Я вважаю, за такі гроші лучше електромобіль купити. От, <laughs> ну, не вітряк. І вже на цьому економить, що ви їздите не на бензині, на електромашині. А вітрячків таких дешевеньких понаставлять, от 500 ватних, блін. От, і буде, я вважаю, буде щастя. Був би хороший вітер, ну, були б хороші покази. А так вітра немає, ну, 2-3 метри в секунду. Ну, це хіба вітер. Але все одно, от, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно, получається, підзаряджає акумулятор. Сонця зараз зовсім немає, така погода затягнута в небо повністю. А заряд іде. Вітрячки своє роблять, хоч і сьогодні день, а вночі також сьогодні цілу ніч вітер піддував, у мене батарея фактично не просіла. От, так як осталось вечором 86%, і зранку, ну, там було 76%, ну, коротше, на 10% тільки, ну, напругу взяло. Але сам інвертор споживає, холодильник постійно робить, насоси на опалення роблять, телевізор я виключив часа два, навірно, телефони на зарядки. Ну, отак. А вітрячок піддержує, він просто, акумулятор ось на 300 ампер він не зарядить. Але він буде його піддержувати, що він не буде просідати дуже сильно. Коротше, якось так. Зараз вітер геть притих.
Ну, ось зараз виходить отакі 300 Вт, 380. От, вітер 5 метрів в секунду, 5,2 зараз показує. 3 метри в секунду. 100 Вт. 4. О, 3 метри в секунду. Ось ми дивимося. 4 метри в секунду. 300 Вт, 400 Вт. О, вже розігнався. 5, 6. 6 метрів. Ну так, 5, 5, 5 метрів. 300, 300 Вт, 200 Вт. О, 4 впав. 363 Вт. Пішло зниження. Короче, так, 2 метри в секунду. От, короче, отак воно працює. От ми дивимося. Ну, два вітрячка. Це два вітрячка. О, бачите. 140, 170, 200. От. Не багато, не мало. 3 ампера почти. Ну, бачите, скачете, все 3 ампера. 130 Вт, 4 метри в секунду. От, отакі покази. Отакі у нас покази.